Привіт усім! Зараз зробимо огляд цін на продукти на суму майже 1000 гривень. Якраз у нас середина квітня, 9 квітня 2023 року. Зараз от дивимося, що у нас тут по чому. Можна ближче подивитися ціни. От. Ціна 921 гривня. І по черзі зараз подивимося, що по чому. Сир плавлений. Отакий сирок вершковий. Одна штучка 10,70. Потім сир твердий 41,90. Потім шоколад Світоч. Шоколад Світоч у нас коштує 26,90. Шоколад Міленіум, отакий оранж, коштує 39,90. Корм Cat and Go. Корм 13,40 одна пачечка 100 грамів. Сир кисломолочний. Отакий сир кисломолочний 300 грамів, 38,80. Олія. Олія соняшникова традиційна 0,85 літрів, 48,90. Шоколад Міленіум білий. Отакий шоколад Міленіум 39,90. Перець солодкий 34,05. Кіло коштує 197, ну, 198 гривень. Сирок глазурований. Отакий сирок глазурований з ваніллю. Є тут, а на вибір. А, ні, я з ваніллю. А, от ще з згущеним молоком. Ну, ціна на нього 6,60, 6,90. Такі сирки. Потім майонез королівський смак 37,90, 340 грамів. Крупа рисова. Крупа рисова 1 кіло 50 гривень. Цибуля ріпчата. Така цибуля у нас по 49, ну, в общем, теж 50 гривень.
Кефір Рудь. Кефір Рудь 21, ні, кефір Рудь у нас 36,90. Морква 21,68, це три морквинки, а кілограм моркви 44 гривні. Отакий набір майже на 1000 гривень. Ну, я не знаю, тут немає нічого такого особливого. Може, шоколад? А, ну, олії три штучки, да. Взяла просто наперед по акції. Пишіть ціни, які у вас в містах. От, цікаво буде, ну, почитати в коментах. Дякую всім за коменти, лайки, репости, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.